Діти, подивіться, що це в нас таке за рослинка? Це дерево чи кущик? Так, ми бачимо один стовбур, тому це дерево. Це горіх. Подивіться, ще один горіх, який є у нас у садочку. В нього так само один стовбур. Давайте з вами пригадаємо, з чого складається наше дерево. Під землею знаходиться коріння. Далі йде стовбур. Від стовбура йдуть гілочки. Їх дуже багато. Вони є товсті, є тоненькі. І на них висять листочки.